Всім доброго дня. <clears throat> Вирішив засняти процес рубання палки. Палки соняха. От, е, рубаю катками. Зараз вийду на двір, покажу. Е, катками від компанії Агротехкомплект. Ну, доволі таки непогані рубаки. Не знаю, як, як люди раніше жили без таких рубак. Ну, я, наприклад, ще років там п'ять назад, е, після того, як зібрали сонях, заїжджав там агешкою, там в один слід робив. Бувало таке, що в два сліда робив і сіяв пшеницю. То тут е, одного проходу таких рубаків вистачає, щоб е, зайшла СЗшка і посіяла. Бо е, я десь там когось зустрічав і в коментарях, і що от сумніваємося, що чи посіє СЗшка після того, як порубають рубанком, чи не посіє. Та посіє. Ми в минулому році сіяли, то хочу сказати, і всходи були кращі, ніж по дисковці. Вони були більш рівномірніші. Зараз зупинюся, подивимося, на яку глибину. Пиляка пройде. Ось так виглядають рубаки з трактора. Фу. Да, пиляка, звісно, сухо. Там дощик якийсь передають через декілька днів, не знаю, подивимося. Проти сонця погано видно. Подобається мені цей рубанок, міцна рама, ножі прямі, не шахматка. До речі, на цих рубаках ніж, зараз покажу в порівнянні з долонею. Ну, вище, наприклад, там, чим у других виробників. Вон зараз подивимося ще, на яку глибину воно ковиряє. Ну, такий фон поля виходить. Та, як на мене, все прекрасно. І глибина. Та я знаю, мабуть, всі п'ять сантиметрів точно є. Та да, п'ять є. Ну, тут де в ямці, тут менше трохи. Листочки. Ось до землі достаю. Сантиметра чотири. Ну, все, та шість сантиметрів законно є. Грунт весь рихлий. Для того, щоб посіяти, я думаю, цього достатньо. Да. Працюють на тракторі фермер. Якось буде натхнення, зніму трошечки про нього, розкажу. В принципі, тракторець подобається. Є свої моменти, ну, можу з впевненістю сказати, що це вже не М Т З. Краще, ніж М Т З, це однозначно.